Друзі, сьогодні покажу вам, як з легкістю можна самотужки спаяти поліпропиленові труби. Для цього вам потрібно паяльник, ножиці і рулетка. Ось я відрізав дві труби, у мене є один трійник і одна муфта з різьбою, і мені потрібно їх спаяти. Показую, як це зробити. Це дуже все просто. Беремо трубу, протираємо ганчіркою, беремо муфту. Один, два, три, чотири. З'єднуємо. Тримаємо секунд п'ять. Один, два, три, чотири, п'ять. Все є готове. Тепер беремо другу трубу, також протираємо. Беремо трійник. Один, два, три, чотири. Достатньо. З'єднуємо. Один, два, три, чотири, п'ять. Єсть. Тепер з'єднаємо це із трійником. Один, два, три, чотири. Єсть. Чекаємо. Все, готове. Все дуже просто. Ось така конструкція вийшла. Покажу ще раз. Так, протерли трубу. Ось так. Один, два, три, чотири. І винімаємо. Тримаємо, щоб трішки застило. Також секунд п'ять. Все. Ось така спаєчка. Все дуже просто.